Ми живемо в багатогранному світі. Говоритимемо сьогодні про культуру. Оксана Забужко вже в нашій студії. Оксана Забужко, Юрій Шевельов, «Листування». Презентація цієї книжки відбулася сьогодні в Києві в книгарні «Є». Про неї і не тільки ми будемо говорити, а для того, щоб зрозуміти, який багатогранний наш світ і наскільки він культурний, можна так сказати, сьогодні, ми повернемося до невеличкого посилання, яке я зробив у своєму Фейсбуці на своїй сторінці. А сторінка нашої програми, телепрограми «Вечір з Миколою Княжицьким», ви можете вже зараз через Фейсбук ставити запитання до Оксани Забужко. Так от, в мене там на моїй сторінці є посилання на зустріч прем'єр-міністра сусідньої Росії Путіна, де в цій країні теж відбувається адміністративна реформа, яка призводить до певних неочікуваних наслідків, в тому числі і філологічних. Перш ніж ми перейдемо до серйозних тем, менш серйозні теми з Путіним.
Здравствуйте, Владимир Владимирович. Меня зовут Сибирева Дарья, Белгородский городской союз студентов. Я вам зачитаю, я не буду сознательно ругаться, я просто зачитаю аббревиатуры.
Зачитаете аббревиатуру новых подразделений. Название новых подразделений, да?
Подразделения старые, названия новые.
Название, <laughs> хорошо.
ПУПС, Пиздюн, Пиздюн, полицейский инспектор защиты детства и юношества.
Как-как?
Вы простите, правда, сочиняла не я. Полицейский инспектор дорожного регулирования, ПИДР. И Государственная единая инспекция геи.
Как?
Государственная единая инспекция геи. Я, конечно, надеюсь, что это не так, но ходят в социальных сетях, правда, такой миф. Вот хочется верить, что это миф, и если это так, может быть, имеет смысл подумать и пока не поздно что-то другое придумать. Вы простите, если мой вопрос некорректен.
Я первый раз слышу такую аббревиатуру. В принципе, эти слова известны. То, что так называются подразделения правоохранительные ведомства, это, конечно, необычно. Но думаю, вы согласитесь со мной в том, что реформы в правоохранительной сфере назрели давно.
Політика по-російськи. Як я для себе розумію цей короткий відеоролик? Іде в Росії певна конкуренція між президентом Росії Медведєвим і прем'єр-міністром Путіним. Президент Росії виступив ініціатором Того, щоб назвати російську міліцію поліцією. І, мабуть, ті люди, які підтримують прем'єр-міністра Путіна в цій внутрішньоклановій конкуренції, вирішили зробити таку невеличку постановку, яка нібито смішна, а з іншого боку показує, якого рівня політика може відбуватися в країнах, які, на жаль, є далекими до демократії. Смішною, але дуже простою. Я б не хотів жити в країні з такою простою політикою чи з простою культурою, тому мені приємно представити головну культурну подію дня сьогоднішнього, презентацію цієї книжки, листування Оксани Забужко Юрія Шевельова і невеличкий сюжет, перш ніж ми перейдемо до розмови з пані Оксаною.
І ще раз, книгарнею і видавництвом відбулася така.
Перша презентація була в Харкові, і це було принципово, бо для мене, принаймні, було найважливіше, щоб повернення Юрія Шевельова ось цією, бодай, книжкою, от, воно почалося з Харкова, бо саме Харків був у нього на думці в останні дні, і, як мені розповідали люди, котрі були при ньому, коли він уже помирав у лікарні і був абсолютно непритомний, то в цьому от непритомному стані він говорив усім друзям, от, можна сказати, майже передсмертна фраза: «Підіть, купіть квиток, поїдемо до Харкова». Шопенгауер, один із улюблених мислителів Юрія Володимировича Шевельова, казав, що нація складається не з живих обивателів, а з мертвих героїв. Тобто не з низин, а з вершин, із тих, хто задає певний моральний стандарт насамперед, і тих, хто держить планку, держить ось оце саме от небо якоїсь духовної висоти, по якому пересічний обиватель сьогодні живущий може рівнятися. Бо якщо цих героїв нація не знає своїх героїв, ну то тоді приходять лже-герої сьогоднішнього дня, приходять фальшиві пророки і заводять ось таку націю на манівці.
Оксана Забужко, героїня цієї сьогоднішньої презентації, автор цієї книжки, у нас сьогодні в студії. Пані Оксано, дякую, що ви погодились до нас прийти. Я знаю, що вас чекають люди. Вас ще більше людей дивиться, вони вам не менш вдячні. Ви коли зайшли, запитали, чи я знаю, хто такий Шевельов. Справді, мало людей в Україні знає, хто такий Шевельов. Набагато більше людей знають слова, які Путін називає. Я хотів, щоб ви трошки розказали і про цю книжку, і про вашого кореспондента щодо цього листування, і про те, чому саме ви вирішили її видати.
Ну, значить, у межах 10-хвилинної розмови говорити про людину, котра, направду, є одною із найвидатніших постатей українського культурного пантеону ХХ століття і, поза всяким сумнівом, одним із найвидатніших українських мислителів нового часу, і про яку так мізерно мало знають українці, що В рік його століття 2008 року, коли починалося так ніби гарно попервах і демократично починалося оте в кінці зведене на пси фальшивим інтерактивом ток-шоу «Великі українці», а на початку справді в інтернет звичайні от пересічні громадяни вкидали імена тих, кого вони знають. От кого нація знає і чи знає нація своїх героїв. І от я пам'ятаю, мене тоді вразило, що ім'я Юрія Шевельова до цього списку запропонувало 12 душ із цілої української телеаудиторії. Як апостолів 12, знаєте, аж поіменно їх захотілося б знати.
Пані Оксано, давайте ми зараз продовжимо про Юрія Шевельова після короткого вашого представлення.
Оксана Забужко – письменниця, поетеса, літературознавець, публіцист, філософ. Народилася у Луцьку в родині філологів. Закінчила філософський факультет та аспірантуру Київського держуніверситету імені Шевченка. Перші вірші опублікувала 72-го року. Викладала у Гарвардському, Єльському, Колумбійському та Пітсбурзькому університетах США, співробітник Інституту філософії НАН України. Найвідоміший художній твір – польові дослідження з українського сексу, в якому Оксана зосередилася на осмисленні української ідентичності, користуючись методологією фемінізму та постколоніалізму. «У мене було цілком свідоме бажання дати в морду рідній літературі», казала Забужко про свій роман-бестселер, назвавши його жіночим. Твори Оксани Забужко перекладені двома десятками мов світу. Вона віце-президент Українського пен-центру. Забужко вважає, що гуманітарна політика в Україні нині визначається виключно дзвінком з Кремля, а для багатьох вітчизняних можновладців українська – це іноземна мова. Ті, хто рулить країною, взагалі не ходили до школи, і вони щиро вірять в те, що за гроші сьогодні можна купити абсолютно все, каже Оксана Забужко. Єдиний спосіб витримати цю ситуацію, на її думку, зберігати здоровий глузд, тверезість та почуття гумору.
Все вірно?
Інформація дещо застаріла, тому що все-таки найвідоміша моя книжка уже не польові дослідження з українського сексу. Це найвідоміша книжка 90-х, а найвідоміша на сьогодні все-таки роман, який вийшов минулого року «Музей покинутих секретів», який його дуже активно зараз перекладають, а німецький переклад, який вийшов восени і був включений журналом «Шпігель» у список найкращих книжок осені, вже вийшов другим виданням, і я от сливи кожного дня отримую нові, нові, нові прекрасні рецензії з німецької преси.
Я знаю, що його зараз перекладають в багатьох країнах.
На черзі російський переклад, американський, чеський, польський, і далі не будемо втомлювати далі читачів і забирати час від книжки, яка властиво і привела мене в цю аудиторію.
У мене від книжки цієї, так.
Так.
Отже, Юрій Шевельов.
Ну, властиво, ви не зовсім точно озвучили цю назву «Вибране листування на тлі доби 1992-2002», така є її повна назва. Тому що в житті мені пощастило за дуже багатьма показниками і параметрами. І от, власне, зустрічі з Юрієм Шевельовим.
В 1990 році, коли він вперше по 50 майже роках вигнання повернувся в Україну, вже зіркою світової славістики, одним із найвидатніших лінгвістів нашого часу, славним почесним доктором багатьох світових університетів і професором емеритусом Американського Колумбійського університету, теж одного з найпрестижніших цих Айві-лігських університетів Америки. Ось тоді вперше ми познайомилися, йому було 82, мені було неповних 30. Я знала, звичайно, хто він такий, тобто я читала його есеїстику, котра вже була в Україні на той час доступна, і дивилась на нього, останнього представника зацілілого уламка 20-х років, харківських 20-х років, останнього представника того розстріляного відродження, людину, яка хлопчиком бачила живого Курбаса і була отим несамовитим курбасофілом, людину, яка захоплювалася вапліте, читала Хвильового, ходила на всі тодішні диспути, яку властиво і отой колосальний підйом і вихлюп отої модерної, авангардової, грандіозної, абсолютно на рівні всіх світових стандартів української культури, якою були 20-ті роки. І зробив українцем, тому що родом то він з етнічних німців, із тих самих от служивих імперських німців, син генерала Шнейдера, який в 14-му році змінив своє прізвище на Шевельов по височайшому імператорському указу.
Цікаво.
Людина, людина унікальної долі, людина унікальної біографії і людина, котра, сказати б, є одним із останніх з отої української шляхти, незалежно якого етнічного походження, але свою присягу на вірність українській культурі і українському народу молодий Жорж Шнейдер Юрій Шевельов склав тоді, коли отримував свій радянський паспорт, а за весь час своєї радянської біографії він мусив приховувати своє соціальне походження. І ось тоді він у паспорті написав «Українець», саме тоді, що це вже був початок колективізації, початок нагінок на українську культуру, із солідарності з приниженим, із солідарності з тим, кого гноблять. І цю солідарність, і цю вірність українській культурі він зберігав до кінця своїх днів, до останнього подиху, настільки, що я навіть при 12 роках знайомства і тісного спілкування, між нами ніколи не було, так би мовити, обговорення. От він мені писав, як на правах, цитуючи його слова, дідушки до онучки.
Тобто для мене це була жива історія, він був одним із моїх перших читачів, я йому слала всі свої тексти. Він писав передмову до моєї збірки віршів «Автостоп» 1993 року. Але між нами ніколи не заходило, знаєте, от до формули там учень, учитель, учениця. Тобто, в принципі, поки він був живий, я не вважала ніби його от своїм живим учителем. Тому що десь от з його поведінкою, з оцим всім шляхетським кодексом, дуже витриманим і дуже коректним, коли до звірянь, до щирості якихось там откровень, знаєте, в стилістиці цій самій російсько-радянській, на якій ми всі виховані, до цього ніколи не доходило. Це все було гранично, коректно, дуже іронічно, з блискучим почуттям гумору. От, але, власне, тільки от після його смерті, знаючи, що от весь цей корпус листування, котрий є у мене в архіві, має бути оприлюднений рано чи пізно, перечитуючи це листування, я побачила, як мені пощастило, що у мене в житті був Юрій Шевельов і був живий зв'язок із тою культурою, котру наступні 70, на сьогодні вже більше, 80, 90, радянського, пострадянського, цього самого чорного випаленого поля, яке от від сталінських часів все ніяк у нас не відродиться і не зреформується. От як живий все-таки зв'язок через нього от був перекинутий, і ось цей місток між 20-ми і 90-ми, який ми наводили з двох кінців і з двох сторін на сторінках цієї книги, яка, в принципі, навіть і не книга, тому що це так, це діалог, це двоголосся, це живе життя, це епістолярний роман в особах з моїми коментарями, які я вже робила з позиції себе сьогоднішньої.
Ну, це дуже цікаво, тому що коли дивишся на таку кількість листів, на таку кількість, по суті, документів епістолярного жанру, а це документ.
Документів. Це своєрідний жанр, це не тільки епістолярій. Знаєте, там контекст епохи, от ці самі 90-ті, котрі ми теж уже ніби проїхали і забули, котрі не зафіксовані, а там відбувалося безліч несамовито цікавих сюжетів. Там була спроба дерадянізації на початку 90-х і, власне, історія того в багатьох різних дольових сюжетах, пережитих от Юрієм Володимировичем і мною, тоді в 90-ті, от видно, як ця дерадянізація от поступово захлиналася, як вона вже на кінець 90-х років сходила на нівець. Так що, думаю, ця книжка буде цікава не тільки філологічно підкованій аудиторії, тим, хто знає, хто така Оксана Забужко і Юрій Шевельов, і тим, кому цікаві їхні взаємини, а й просто історикам і людям, яким цікава от Україна 90-х років під тими ракурсами і зв'язками, які, в принципі, досі не висвітлені і не засвідчені у нас.
А зараз ви з кимось листуєтеся? У вас є якесь таке листування?
Ну, хто ж уже зараз пише листи такі, як писалися тоді?
Я хотів запитати, як це механічно робилося, це ж...
Тобто він писав, власне, ні, він писав на друкарській машинці, він наполягав на тому, що він людина, як він казав, якщо ще і не зовсім 19 століття, то принаймні не дуже далеко від тої доби.
<laughs>
От, а свої листи я від 94-го року писала на комп'ютері, і, власне, електронні оригінали в мене є, і, значить, а повністю моя збірка листів в його цьому, в Бахметьєвському архіві Колумбійського університету.
А зараз що? Скайп, розмови, смски?
Зараз так, зараз електронна пошта, зараз скайп, зараз Фейсбук, зараз інші форми спілкування, тобто таких листів. От як ми писали, чому я кажу, що, можливо, це взагалі один із епістолярних останніх, ну, напевно, останній епістолярний роман не тільки ХХ століття, але і в українській літературі.
Це цікаво, пані Оксано, давайте трошки перейдемо до сучасних запитань. Тим більше на Фейсбуку наші глядачі, які нас зараз дивляться, ставлять запитання щодо, може, не так і літератури, до Оксани Забужко. Пані Оксано, на вашу думку, чи існування інтелігенції в Україні – це міф? Якщо ні, то більш дієвою і українсько налаштованою є політична чи літературно-мистецька інтелігенція, так розумію. Мені складно зрозуміти, що
Ви знаєте, от коли я чую політична інтелігенція, то це відразу звучить мені от як гарячий сніг чи чорний лід. Ну, синонімом, більш, я б сказала, от для мене адекватним синонімом слова інтелігенція все-таки є слово інтелектуал. От давайте цього слова і триматися. Значить, назвати наших політиків інтелектуалами було б вищою мірою несправедливо і щодо них, і щодо самого значення слова. От повертаючись до того сюжету, який я тут мимоволі, от воленс ноленс, так би мовити, якому я стала свідком, хоч не хоч, значить, оцього російського, я ніяк не могла зрозуміти, що той зал так веселився.
Путіна.
Так. Впізнавав знайомі слова, от теж, очевидно, повний зал інтелектуалів був.
Угу.
Я подумала, власне, справді я свіжо з презентації, де ми багато говорили і про Шевельова, і про лінгвістику, і про мову, і про гуманітаристику. Я подумала, що це така цікава штука, знаєте, як помста мови. Те, що відбувається в Росії з оцими абревіатурами, помста мови. Тому що не можна до нескінченності безкарно брехати. І мова виявляє і помщається, знаєте, за її зловживання Першою мова видає ось ці самі от речі, і весь цей фарс, от він якраз і демонструє оцю саму помсту мови. І тут, повертаючись до Юрія Володимировича Шевельова, він сказав дуже важливу річ для розуміння. Кожна мова є чортячо небезпечний свідок історії народу, котрий ту мову вживає. Тому, відповідаючи на питання нашому глядачеві, які з наших політиків можуть бути інтелігенти чи інтелектуали, ви послухайте, як вони говорять.
Це правда. Ще одне запитання з Фейсбуку. Стосується воно шевченківських премій. Вопрос Забужко. Озвучьте, пожалуйста, ваше отношение к скандалу вокруг Шевченковской премии Василию Шкляру. Ваше отношение к политизации премии имени в литературе. Ну, багато запитань щодо цього.
Давайте цей, от, як там, мухи отдельно, котлети отдельно, так? Тобто про Шевченківську премію давайте не будемо говорити, бо це трохи інша тема. От стосовно сюжету з Василем Шклярем, то мені якраз страшенно сподобалося, як він елегантно, просто як колишня шахістка, я не могла цього не оцінити, вийшов із цієї політичної провокації, яку досить брудно почали розкручувати. Брудно, брутально. І потім тут є ще один момент. Тут я вже вам скажу, як людина, котра все-таки професійно, як професійний письменник, котрий професійно живе з книжок і з літератури. Ну, у нас взагалі дрімучо низький культурний рівень в суспільстві, але дрімучо низький рівень розуміння і поінформованості стосовно книжкового ринку, стосовно функціонування, стосовно етики, правил, стосовно всього, що стосується книжки, спеціально от своєї от вітчизняної книжки, вітчизняного виробника книжкової продукції. В жодній країні світу позивачем, сказати б, у цій справі не міг би виступити директор конкуруючого видавництва. Тобто директор видавництва, котре донедавна тримало ніби монополію на сучасну українську літературу, а від деякого часу почало цю монополію втрачати і, злякавшись конкурента, отринулось топити книжку, котра стала популярною. Ну і тепер книжка здобула справді масовий розголос, з чим я вітаю Василя Шкляра, що називається «Аплодую стоячи». І дуже, і дуже сподіваюся, що тепер ми матимемо нарешті от повноцінний український бестселер, тому що це історичний бойовик, який справді заслуговує на масового читача, так, і цілком може так, і цілком, ну так, Шкляр писав чудові детективи, «Ключ», «Елементал», чудові детективи, але вони ніколи не отримували масової аудиторії.
Легко читається. Як загалом і багато творів Шкляра, він... «Ключ» – це теж бестселер, так.
У нас завжди були Марініни Донцови, розумієте?
Угу.
Ось, і тому, коли Україна прочитає Шкляра, і нарешті ми отримаємо бестселер накладом, дай Боже, мільйон примірників, ось ради цього одного, розумієте, уже от варто було весь цей сюжет і затівати.
І останнє запитання, я знаю, що вас чекають люди, ми вас ще обов'язково запросимо, тому що з вами цікаво говорити довше. Позиція Юрія Андруховича щодо сучасної української влади є надзвичайно критичною. Ну, тобто, ви знаєте, я не буду багато говорити про його позицію, вона і нашим глядачам, і нам з вами достатньо добре відома, починаючи від радикальних заяв його чи інших письменників, того ж Шкляра, що треба відділити деякі території, які категорично не є українськими, що з цією владою не можна і не потрібно співпрацювати. Є позиція інших людей, які входять там в гуманітарну раду при президентові, там Дмитра Стуса, якихось інших видавців чи письменників, які вважають, що навпаки потрібно співпрацювати якимось чином з владою. Якою має бути позиція українського інтелігента по відношенню до сучасної української влади? Інтелектуала, тому що інтелектуал, людина розумна, це людина, яка може прогнозувати і яка має певні моральні цінності теж. В нормальному західному суспільстві маю на увазі.
Пане Миколо, ви знаєте, от що мені в вашому питанні не подобається? Ви хочете, щоб я відповідала за всю Одесу?
Ні.
Щоб я відповідала вам і за Дмитра Стуса, і за Юрія Андруховича, і за Шкляра, і так далі, і так далі.
Ні, тільки за себе.
От я, давайте все-таки почнемо з того, щоб у нас кожен говорив не за того парня, а щоб кожен відповідав тільки за себе, і тоді, можливо, коли-небудь наші політики навчаться відповідати перед нами. Тому говорити про сьогоднішню українську владу я говорила і продовжую говорити в міру демонстрації цією владою своєї дуже і дуже низької адекватності своїй позиції і тому, що відбувається в країні. Влада не знає цієї країни. Влада погано розуміє те, що відбувається в цій країні. Влада продемонструвала свій дуже драстично низький рівень професійної компетентності. Тобто, я кажу так, знаєте, медвідь на блясі, от який крутиться, танцює і хоче сподобатися і Росії, і Заходу одночасно, і ще періодично якось з оцим, от, знаєте, класичним номенклатурним острахом в стосунку до цього самого, от, значить, народу, котрого він не знає, але котрий він побоюється, бо невідомо, що ці люди можуть зробити, і так далі, і так далі. Тобто Те, що вона не є, значить, вищим менеджментом незалежної країни, це абсолютно очевидно будь-якій думаючій людині. Для цього не треба бути ні інтелектуалом, ні інтелігентом. Я думаю, для цього просто достатньо бути притомним українським громадянином. А всі заявочки щодо того, що треба щось там від України відділити, оце якраз заявочки дуже малопритомних українських громадян. І я думаю, що при всьому зарядові емоційності, який зазвичай притаманний митцям, все-таки треба, нав'язуючись знову ж таки до лексикону нашого північного сусіда, який чомусь у нас весь час звучить з усіх екранів, і який заполонив останнім часом український інформаційний простір, треба фільтрувати базар, панове.
Дякую. Дякую, пані Оксано. Я б говорив з вами, я знаю просто, що вас чекають. Ми сьогодні говорили про цю книжку «Вибране листування на тлі доби 1992-2002», Оксана Забужко, Юрій Шевельов. Презентація відбулася сьогодні в книгарні «Є», а зараз продовжиться святкування, а ми будемо продовжувати, на жаль, нашу програму. Дякую, що ви до нас прийшли. Після реклами ми продовжимо спілкуватися з Марією Бурмакою.